В урочистостях з нагоди свята героїв взяли участь ветерани ОУН-УПА, представники установ, організацій, навчальних закладів міста, громадськість. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих за незалежність нашої держави. У виконанні львівського поета, композитора Олександра Шевченка прозвучали його власні пісні на патріотичну тематику.
Мета нашого сьогоднішнього концерту – це вшанування пам'яті героїв, борців за волю України як минулого століття, так уже і нинішнього. І основне, щоб ми донесли до нинішнього покоління, щоб воно їх ніколи не забувало, любило і шанувало, так як ми в свій час їх шанували.
У вашому репертуарі дуже багато авторських пісень, присвячених саме воїнам АТО. Е, Я так розумію, тема ця вас дуже болить, так?
Я, моя дружина працює, працює волонтером у військовому шпиталі у Львові. Я їй деколи допомагаю, менше, ніж вона працює. Але мені довелося познайомитися з дуже багатьма воїнами, які були на війні, які були е, поранені. Ясно, що ця тема мені близька, і я про ті пісні просто не можу не писати. І я бачу, що ті пісні, які я написав, то ці воїни вже повезли з собою на війну. Тобто написав я так, що їм стало це зрозуміло, і це мене якось заспокоює, що я щось потрібне роблю.
Пісня «Чорна вишиванка» написана з реальної історії в часи УПА, що сталася в одному із сіл Рогатинського району. Нині давно обминула кордони держави. Мало хто знає, що це його пісні, такі як «Старенький трамвай», «Берег ріки», «Я їду до моря», «Далекий захід», які співає пікардійська терція. Патріотичні пісні, майстерно виконані Олександром, не одному із присутніх зачепили струну душі.